Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається Trust the Watchers, що перекладається як «Довіряй наглядачам» або спостерігачам, або дивунам. Не знаю, як це ще можна перекласти. Подивився я на сайті на картинки цієї гри, і мені щось дуже сильно сподобалась стилістика, вона якась така мультяшно, старезно, страшна, середньовічна. Мені здається, що буде прикольно, бачите, там е, вогнище горить, там он якийсь ліс, три такі кнопочки, начебто якісь середньовічні, наче їх з дерева вир... не вирвали, вирізали. Е, так, одного разу десь у невеличкому лісі ми знайшли три душі навколо вогнища, які що, трусились, щоб залишитись теплими. Е, три дні незупиняючихся дощів е, ці дерева нас захищають від богів. Ну, боги нас захищають цими деревами. Чому ми просто маємо дивитись на ці прокляті землі? Я вже покритий брудом і замерз. Цей пост – це лише трата часу. Ну, дивіться, якийсь крутий такий вуса в нього прикольний. Такий оп, борідка мощна. Тепер другий каже, ну цей такий вже менш ухожений у нього, зуба навіть одного нема. Е, ніякі жаління не зробить, ну не жаління, complain, це типу жалуватись на щось скаржити. Ніякі скарги не зроблять це, це вогнище більше і сильніше. Е, старий чоловіче, нам треба більше дерева. Е, не смій на мене так дивитися. Старий чоловік також заморений від... Е, що, що, від постійного розводження вогню, вогню на цьому місці. І кожна частинка дерева мокра тут десь біля нас. І якщо ти не помітив, це саме той час, щоб новачок заслужив своє місце. Ти чув це, новачок? Це твій час засяяти. <laughs> А це ми? Та ми взагалі офігевші. О, що сталося? Е, коні там дві коняки позаду. Добре, нам треба трошки сухого дерева, щоб е, е, розпалити вогнище. Тому візьми сокиру і йди в ліс! Так, там десь має бути е, щось, що не промокло. Опа. Ми сидимо на цьому посту. Нащо ми тут сидимо? Це питання. Для чого тут ця стіна? Також питання. Сокира? Ей, із вас щас вогнище зроблю. Намет. Я вам скажу, прикольно так виглядає все. І такий звук якийсь? Приглушений. Неякісний, неякісний. Це наші палатки. А де моя палатка? Я що, на землі сплю? А, це, напевно, типу подвійна, а це одинарна. Так, у нас там щось було еф один, щоб... Ага, дивитись. Зрозумів. Коняка! Іди зо мною, поможеш мені. Я що, сам буду тягти? Дерево. Так, звісно, ти сам будеш тягнути дерево, я он поїм трошки. Все, питань нема.
Тоді ходімо. А не можна просто цей забір розрубати? Не можна намет розрубати. Чого нам нічого не можна розрубати? Мені це не подобається. Е, що нам, куди нам? Напевно, по стежці йти? Сюди можемо? За кущик. Ні, навіть у нас нема варіанту в кущі зайти. А, ні, можемо в кущі зайти. Зараз дерева буду валить. Що це за ліс такий взагалі? Що по сюжету, по лору, по передісторії? Не знаю. Де ви там дощ побачили? Все сухо. Не видумуйте, просто темно. Добре, ходімо тоді далі. Шукати щось сухеньке. Що воно то таке? Це хмари такі? Що вони виглядають як начебто портал в якийсь інший світ? Не знаю. Не знаю. На що я це спитав? Не знаю, звісно, не знаю. Звідки я це знаю? Щось якусь фігню я почав молоть. Голова не дуже працює, бо сьогодні щось довго спав, а воно, знаєте, як довго спиш, то голова не дуже працює. У мене таке кожного дня. Ну, не кожного дня, то, тому що я не кожен день довго сплю. Що це таке за дерево величезне якесь? Спилять його, може, оце? Ні, не можем. Тут глухий кут. Так. Ходімо тоді в інший бік. Ось, дивіться, яке дерево прикольне. Мені здається, воно сухеньке. На! Ні, не сухеньке. Ех, змусили нас ходить по лісам, по мокрим лісам. Чекайте, що таке? То хатка на дереві? Давайте глянемо, що тут. Тут начебто нічого нема. Ну, добре. У нас навіть сокиру видно, як ми ходимо. Ходімо тоді до того дерева величезного. Дерево, я тебе спиляю зараз. Виглядає так, начебто цього старого дерева буде достатньо. А чого воно не мокре, в мене питання? Рубать? Рубай. На! Дерево, ти зрозуміло, що зі мною зв'язуватись не можна. На! Валиться? Не на мене тільки. А це воно так заричало? Оу! Розвалив дерево. А гілки не будемо підбирати? Ага, ось одне. Ось друге, третє. А цю не підбираємо? Ні! Нам треба це так ходить постійно по декілька підходів? Та ну, та ну, та ну. Чи нам одного може вистачить? Сподіваюсь, що так. Хоча б на деякий час. Чи може все-таки прийдемо заново? Бо мені здається, краще зараз два рази сходить, ніж потім ходити ще далі шукати нове дерево сухе, бо воно ж там розмокне, поки ми оце будемо гуляти, сидіти біля вогнища. Я хоч в правильному напрямку йду? Сподіваюсь, що так. Так, ось наші намети. Ей! Люди, ось я приніс вам! Тримайте! Грійтеся, не на здоров'я. О, це кінь, мені здалося, що це монстр якийсь стоїть.
Злякався. О, це непогані дровцята, новачок. Так, так, так. Але цього недостатньо, щоб залишитись тут на ніч. Іди і принеси ще більше. Не поняв. Що це в мене за умови тут переді мною ставлять? Ось сьо, дивіться, яке дерево, та спиляйте ви його, повідгризуйте, може, шматочки. І зігрієтесь собі. Це кров? Ні, це не кров. Це якась тінь. Як думаєте, коли почнеться щось страшне? О! Ух, дарма я це спитав! Чуєш? Чорт! Відчепись від мене! Ого! Мене ж мурашки по тілу пішли. Всього два? У нас досі сокира в руках. Бачите, там справа знизу так оп, оп, оп. Ось. А ми що, по два беремо? Та ну ні. Та ну ні. А ми хіба три штуки минулого разу взяли? Начебто три. Прийдеться нам ще раз іти. Прийдем, скажуть, ой, а цього також недостатньо, знаєш. Сходи ще раз. Третій. Там якраз он щось кричало, іди перевір. Фух, сови. А! О! Що там таке? Не там? Щось я не бачу нікого. Ох, це погано. Ой, як це погано. Фу, щось я кожного звука лякаюсь. Дивіться, стіна проламалась. Там є прохід. Мені здається, що нам нічого боятись. У нас є сокира, дивіться, як ми нею оп, махаємо. Дуже потужно, дуже страшно. Так що, монстри, чуєте, не підходьте до мене. Кров'яка. Якийсь слід. Не хочу я ці сліди тут бачить, відчепіться від мене. Я хочу просто погрітись біля вогнища. Я що, винен, що я не холоднокровний? До речі, а холоднокровні твари-, тварини, вони що, можуть, типу, до мінусової температури спокійно собі жити? Їм ж все одно. Що це нам показують? Демонічне дерево. А! А! Вони що, вросли туди? Аж ніс зачухався. Вони в дерево з-, Опа! А ти хто такий? А відчепись від мене, чуєш? Е, а що вас так багато? Дереволюд на мене стрибнув. Може, це їхні старші родичі були? Я його зрубав? Опа, а де це я? Я в дереві? Так це ж тільки добре. Ой, мені б зараз сірник. Що тут? З цього боку не можемо вийти. Ну, ходімо тоді. А прикиньте, якщо реально це зайти в таку штуку і сірником підпалить усе. Я думаю, вони офігіють. Get out! Каже, тікай. Що ж таке?
Get out. Рубай, рубай. На, назбирай, бо холод. О! Куди? Сюди. Стіна. Ні, ні, ні. Біжим туди. Ну, поки що нікого не видно. Це добре. Фух, неприємно. Зараз знову розвилка, так? Так. Сюди тоді, напевно, ми йдемо. Бо там якось дуже підозріло, воно далеко нічого нема. А! Ти що таке? Що? Воно що, дурне? О, він сюди зайти не може. Ха! Так, чекайте. Треба мені подумати, що робити. У мене є одна ідейка. Ми виходимо і біжимо туди, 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 і кудись туди, туди, туди. Як думаєте, хороше? У мене ніс чухається, хто не знає, якщо в мене чухається ніс, значить буде щось страшне. Побігли! О! Воно біжить! Відчепись! Сюди! Напевно. Я не знаю, куди я біжу взагалі. Сюди, сюди, сюди. Де я? Рубай, рубай! Рубай! Красава! Вау! Далі рубай! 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 Далі ще порубай трошки. Мій коняка! Давай! Поїхали! Тудух, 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 тудух. Гра зроблена Bad Light Games. Ой, ігри поганого світла чи що? Дякую за грання. Ух, це було страшно. Ну кінь, звісно, молодець. Він почекав мене, хоч його там могли на шашлик пустити, на конячий шашлик. Хіба є такий шашлик? Не знаю, напишіть в коментарях, чи ви пробували його з, коня... з конятини. Я не пробував. Давайте зараз перевіримо, що буде, якщо вони нас з'їдять. Все, я знову тут. Тепер давайте шукати цих монстрів, щоб вони нас з'їли. Він десь тут кричить. А, йди сюди! Чуєш? Я тобі здамся на з'їдіння. Вони голодні? Ну добре. Де він? Він тут десь кричить. Десь з цього боку. М. А, то стіна. Тут у нас нема вибору. Напевно, це він тільки один там і лазить, що погрожував ото нам, що став, і такий, о, я тебе з'їм. Це, напевно, ми вже до нього доходимо десь. Десь тут. Так, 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 він тут має бути. А ну давайте, ходімо. Іди сюди!
Секунд. А, воно біжить! А ну, в мене сокири! Іди сюди! Іди сюди! З'їм, з'їм, з'їм. Ого! Ніфіга він мене віддубасив! Він що, відбивних хоче? <laughs> О, нормально. Ну, як я розумію, два лише можливі варіанти, як ми закінчимо цю гру. Або нас з'їдять, або тікаємо. І це тоді, в принципі, все. Все, гру ми пройшли. Я вам можу сказати, що вона мені сподобалася, всі мої очікування виправдала. І страшно, і середньовічно, і мультяшно, і PlayStation першовсько. Ну, це ви зрозуміли, це маю на увазі графіку. Мені, коротше, сподобалось. Якби я оцінював цю гру, то я поставив би їй, наприклад, там дев'ять, ні, не дев'ять, вісім із десяти. Є якісь і мінуси, бо вона коротенька, така простенька, але сама непогана. Сподіваюсь, що вам це відео також сподобалося, як мені ця гра. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!